Божі слова на кожен день. Чи може ім'я Ісуса, Бог із нами, представляти Божий характер у всій його повноті? Чи могло б воно повністю виразити Бога? Якщо людина говорить, що Бога можна називати тільки Ісусом, і у нього не може бути ніякого іншого імені, тому що Бог не може змінювати свій характер, то ці слова дійсно є богохульством. Чи віриш ти, що тільки ім'я Ісус, Бог із нами, може представляти Бога у всій його повноті? Бога можна називати багатьма іменами, але серед цієї безлічі імен немає жодного, яке могло б вмістити в себе всього Бога, жодного, яке могло б повністю представляти Бога. Отже, у Бога багато імен, але ці численні імена не можуть повністю висловити Божий характер, бо Божий характер настільки багатий, що він просто перевершує здатність людини пізнати його. Людині неможливо, використовуючи людську мову, вичерпно описати Бога. У людства є лише обмежений словниковий запас, за допомогою якого можна висловити все, що вони знають про Божий характер: великий, шанований, чудовий, незбагненний, вищий, святий, праведний, мудрий і так далі. Так багато слів. Цей обмежений словниковий запас не здатний описати те незначне, чому людина стала свідком у Божому характері. І з часом багато інших людей додали слова, які, на їхню думку, краще можуть описати запал у їхніх серцях. Бог такий великий, Бог такий святий, Бог такий прекрасний. Сьогодні людські висловлювання, подібні до цих, досягли свого піку. Але людина все ще не здатна висловлюватися чітко. Отже, на думку людини, у Бога багато імен, але у нього немає єдиного імені. І це тому, що Божа сутність така багата, а мова людини така бідна.
Одне окреме слово або ім'я не здатне представити Бога у всій його повноті. То чи ти гадаєш, що його ім'я може залишитися незмінним? Бог настільки великий і настільки святий, і все ж ти не дозволяєш йому змінювати своє ім'я в кожному новому періоді. Тому в кожен період, в який Бог особисто виконує свою власну роботу, Він використовує ім'я відповідне періодові, щоб описати роботу, яку Він має намір зробити. Він використовує це конкретне ім'я, що має значущість у певному часовому проміжку, щоб представити свій характер у відповідний період. Так Бог використовує мову людства, щоб висловити свій власний характер. Навіть у цьому разі багато людей, які мали духовний досвід і особисто бачили Бога, тим не менш відчувають, що це одне певне ім'я не здатне представляти Бога у всій його повноті. На жаль, із цим нічого не вдієш. Тому людина більше не звертається до Бога, використовуючи будь-яке ім'я, а просто називає його Бог. Це так, як ніби серце людини було повне любові і в той же час переповнене протиріччями. Бо людина не знає, як пояснити Бога. Те, що Бог є настільки багатим, просто неможливо описати. Немає жодного імені, яке могло б узагальнити Божий характер, і немає жодного імені, яке могло б описати все, що є у Бога і ким Він є. Якщо хтось запитає мене, яке саме ім'я ти використовуєш, я скажу їм: Бог є Бог. Хіба це не найкраще ім'я для Бога? Хіба це не найкраще втілення Божого характеру? Якщо це так, то чому ви витрачаєте так багато зусиль на пошуки імені Бога? Навіщо ламати собі голову, обходячись без їжі і сну, і все це заради імені? Настане день, коли Бога не називатимуть Єговою, Ісусом або Месією. Він буде просто Творцем.
У той час усі імена, які він прийняв на землі, перестануть існувати. Бо його робота на землі добіжить свого кінця, після чого його імен більше не буде. Коли все суще потрапить під владу Творця, яка йому буде потреба в дуже відповідному, але неповному імені? Ти все ще шукаєш ім'я Бога зараз? Ти досі наважуєшся говорити, що Бога називають тільки Єговою? Ти все ще наважуєшся говорити, що Бога можна називати тільки Ісусом? Чи ти здатен брати на себе гріх богохульства проти Бога? Тобі слід знати, що у Бога спочатку не було імені. Він узяв тільки одне або два, або багато імен, тому що в нього була робота, і він повинен був управляти людством. Яким би ім'ям його не називали, хіба він сам не вибрав його з власної волі? Чи потрібен би був йому ти, одне з його творінь, щоб вирішити це? Ім'я, яким називають Бога, це ім'я, яке узгоджується з тим, що людина здатна сприйняти за допомогою людської мови, але це ім'я не є чимось, що людина може охопити. Ти можеш тільки сказати, що є Бог на небесах, що Він називається Богом, що Він сам Бог із великою силою, який є таким мудрим, таким піднесеним, таким чудовим, таким таємничим і таким всемогутнім, і тоді ти більше нічого не можеш сказати. Оця крихітна частка – це все, що ти можеш знати. І якщо це так, то чи може просте ім'я Ісус представляти самого Бога? Коли настануть останні дні, навіть незважаючи на те, що Бог, як і раніше, здійснює свою роботу, Його ім'я має змінитися, тому що це інший період.